Сьогодні е, такий дуже е, насичений день, причому я ще не переходжу до головних подій сьогоднішнього дня. Головні події сьогоднішнього дня – це саміт Шарм-ель-Шейху і це, значить, е, суд Порошенка проти ер ен бе о Верховний. Поки що ми не маємо результатів і не знаємо, що там відбулося, але ключове. Ми знаємо <laughs> сьогодні інше. Сьогодні всплило дуже багато цікавої соціології, про яку я з вами тут поговорю. А все інше дивіться на моєму старому каналі БРИГИНЕЦЬ на телемарафон. Там сьогодні будуть основні новини, а сьогодні я з вами поговорю про такі речі для дорослих, які, можливо, в масовому каналі не всі зможуть зрозуміти. Давайте почнемо з того, що спробуємо розібратися, яка електоральна різниця між Зеленським, Залужним і Порошенком. Ну, тобто це три головних е- кандидати, і між ними є суттєва різниця. Я не говорю про рейтинги, я не говорю про е- значить, їхню позицію, хто з них хороший, хто з них поганий. Це кожен може вирішити для себе сам. Я говорю про суттєву різницю. Е, значить, перша суттєва різниця – це те, що Порошенко мав пакет кейс звинувачень дуже великий в дев'ятнадцятому році. Проти нього працювала величезна рекламна машина Росії і е, української олігархічної опозиції. Ці звинувачення були дуже суттєвими і дуже переконливими для багатьох. І саме тому вони е, отримали проти нього негативну інформацію, негативне ставлення і, е, можна сказати, такими стали антипорошенківцями запеклими. Але після того було шість з хвостом років е, влади, яка прийшла на костях, так би мовити, Порошенка, і за ці сім майже років уже скоро вона, ця влада, жодне з цих звинувачень, яке вона сама культивувала перед е, виборами, не довела. Таким чином, ми маємо три фактори. Про перше я вам вже сказав, величезний кейс е, негатива, який культивувався засобами масової інформації, різними розслідувачами. Ми маємо те, що ці люди не довели, ті люди, які виносили ці звинувачення, вони їх не довели за шість з невеликим часу, хоча і оголосили понад сто справ і так далі, і так далі. І третя частина: в країні з тоталітарним устроєм і з ненавистю е, значить, Зеленського і його команди до Порошенка, люди, які не хочуть бути революціонерами і не хочуть бігти на барикади, а хочуть тихого, спокійного життя, не вибирають собі право говорити, що вони підтримують Зелен... Порошенка, навіть якщо вони його підтримують. Тобто вони будуть мовчати і нікому про це не говорити. Так буває в багатьох країнах такого типу. І це не стосується не тільки Порошенка, що вони не хочуть говорити про Порошенка, вони не будуть говорити і про інших опозиціонерів. Ну, припустимо, не будуть е, показувати рейтинг Бойка, е, тому що це суперечить тренду, який задає суспільство. Тобто всі, хто є в системній опозиції до Зеленського, незважаючи на те, чи вони проукраїнські, чи вони проросійські, вони будуть занижений рейтинг мати. Це проходили вже і в Молдові, і в Румунії, і в Грузії, безумовно. Тобто люди е, виявляють таку, як би це сказати, е, на, на опитуваннях таку більш соціально залежну позицію, ніж те, що вони думають насправді. Отже, у Порошенка є оці три риси, я вам сказав. Що є у е, Зеленського? У Зеленського є величезний бек сімдесят три відсотки, величезної довіри, це на його користь. Е, у Зеленського є с-, обмеженість контрдії проти нього в зв'язку з війною. Ніхто з ним по-серйозному не бореться, не вишукує його проблеми, не е, говорить про них вголос. У нас менше російських засобів масової інформації, тобто е, ми не знаємо насправді реальної ситуації з Зеленським. Вона не була опрацьована, ніхто не може точно сьогодні сказати, які були у нього злочини, які не були. Якщо ми говоримо про розслідування опозиції чи корупційні розслідування, то опозиції можна не повірити, тому що вона ж не об'єктивна, а розслідування, які проводили розслідувачі, вони стосуються не Зеленського, а стосуються його оточення, ну, так скажемо, другого, третього поверха від самого Зеленського. Таким чином, переваги Зеленського є в тому, що люди сьогодні не дуже знають про його ключові провали через розслідувачів, хоча вони бачать це на свої очі. Але ці е, проблеми, які сьогодні існують на фронті, в економіці, в демократії, вони можуть приписувати комусь іншому. Ну, припустимо, дуже модно у нас все приписувати Єрмаку. Зеленський хороший, а бояри погані. Це так. Тобто це позитив Зеленського. Другий позитив Зеленського – те, що ніхто проти нього активно не бореться навіть за позицію, ну, розслідувачі, а опозиція, ніхто з них, ну, тобто немає гострих заяв ні від ні у кого проти Зеленського, враховуючи там те, що не на часі і так далі. І третя частина – це те, що е, в умовах, коли е, є недовіра тотальна до влади, багато людей, які негативно ставляться чи нейтрально ставляться до Зеленського, вони швидше будуть говорити про те, що вони позитивно до нього ставляться, аби від них відчепилися і нікому не сказали зайвого, щоб у них не було зайвих проблем. Тобто е, можна говорити сміливо, що рейтинги Порошенка сьогодні будуть очевидно занижені і необ'єктивні, але це може змінитися. І друга частина, рейтинги Зеленського під завищені і необ'єктивно завищені. І, і це теж може змінитися, але дуже рідко, різко. Тобто у Порошенка зміни можуть відбуватися, коли будуть поступово відкриватися очі, а у, щодо Зеленського, то обвал може відбутися достатньо швидко. Що стосується Залужного, то Залужний – це е, е, черговий феномен е, української політики. Це нам дуже властиво, коли люди хочуть бачити політика таким, як вони його хочуть бачити. Ну, це вже було не один раз, умовно кажучи, коли була історія з Ющенком, коли всі, мало знаючи особливо, хто такий Ющенко, хотіли голосувати за нього. Інша частина України, мало знаючи, хто такий Янукович, хотіла голосувати за нього. Потім, мало знаючи, хто такий Порошенко, проголосували за нього. Потім, але про Порошенка все-таки знали більше, бо він ну, був відомим політиком на той момент, він був, був, займав багато час, час, ну, посад, але все одно було багато людей, які е, голосували за нього, ну, скажімо так, емоційно. І за Зеленського голосували так само. І зараз, як показує соціологія, сорок п'ять відсотків, це вже соціологія, відсотків українців не хочуть, щоб при владі був ані Зеленський, ані Порошенко. Обоє рябоє, всі погані, давайте нових, нових давайте. І оця наша схильність до того, що ми е, обираємо когось, потім розчаровуємось, а потім хочемо нових, це і є одна з ключових інфантильних рис. Це коли ми не можемо обирати тих, кого ми знаємо, а хочемо обирати тих, кого ми не знаємо. Ну, мені батько розказував колись, що найкращі дівчата були в сусідньому селі, тому що свої були негарні, Свої були там, у них були романи, з ким попало, і вже всі про ці романи знали. А у них були погані батьки, і про них все дуже добре знали. І тому хлопці ходили на гульки і вибирали собі дівчат в сусідньому селі, де дівчата були кращі, їх вад ніхто не знав. Хто, що там у них за батьки, яка у них історія, теж ніхто не знав. І туди краще було ходити. А хлопці з того села ходили в це село до дівчат. Ну, і це позитив був, тому що ви ж розумієте, що обмін крові, де в одному селі одні родичі, в іншому іншому, це, ну, якби грало з точки зору генетики свій позитив. Але психологічно це те саме залишилося. Що дайте мені вибрати когось, кого я не знаю, про кого я фантазую, ніж вибрати між тими, кого я вже дуже добре знаю, і я знаю всі їхні риси і так далі. Такого раніше не було. Це з'явилося тільки от з приходом, ну, ну, з дві тисячі четвертим роком з Ющенком. Тому що до цього, я вам нагадаю, всі вибори з Кучмою і з Кравчуком, які були, вони відбувались по іншій схемі. Там вибирали між двома відомими всім людьми і е, вибирали по принципу, який гірший, а який кращий. І тоді, ну, це якби було так е, більш зважено. Ніхто не казав, дайте нам когось, кого ми не знаємо зовсім. А тепер от з'явилося, от з'явився оцей тренд повірити в когось дуже великого, дуже серйозного і так далі. До речі, я дуже прошу вас підписатись на мій канал, тому що у нас тут поки що дуже мало читачів, але я сюди пишу цікаві матеріали, як мені здається. Так от, е, значить, і друга частина, яка дуже цікава, це те, що тридцять два відсотки українців, ну, тобто цей пункт, зрозумілий, так? І друге, тридцять два відсотки українців – це продовження, якби зворотній бік. Вони хочуть переслідування Порошенка, Зеленського, їх двох, ну от щось таке. Тобто третина хоче їх, щоб їх переслідували, а сорок п'ять відсотків хоче, щоб їх не було в політиці. І е, оце е, говорить про те, що в суспільстві є запит на нову людину, нову людину, яку ти не знаєш, краще, щоб її з космоса привезли. І друга частина, яка є, це те, що в суспільстві немає запиту на покарання ані Зеленського, ані Порошенка. І тут половина суспільства скаже, да що за фігня, а друга половина скаже, да що за фігня. І отак і виявляється, що обурених такому підходу буде дуже багато, але правда існує така, як є. Тобто наше суспільство конче терпимо і хоче спокійно відправити геть всю стару владу і знов обрати абсолютно нову владу, і знов експериментувати. І в цьому велика проблема, тому що, що би ми не говорили про традиційні демократії, можна там позитивно ставитися, можна негативно, але там людина, яку ніхто не знає, яка приходить невідомо звідки, обрати дуже важко, тому що треба, щоб відома політична сила зробила на неї ставку. І коли ми говорили про те, що е, там Трамп колись прийшов в шістнадцятому чи якомусь там році, невідомо звідки, тому що його республіканці підтримали, і через те, що його ніхто не знав, проголосували, так ви бачите, що через каденцію за нього знову проголосували. Тобто там питання зовсім інше. І ще дуже цікава річ, наостанок вам скажу, що ідея того, що Зеленський не буде балотуватися, якщо буде балотуватися Залужний, хоча він і сказав, що не буде балотуватися, але ж, ви розумієте, слово як горобець. Вилетиш, не піймаєш, але підстрелити його можна, якщо дроб'ю мілкою стрілянуть. Так от, е- сьогодні е- в Америці набуває е- юридичний такий казус. Я чув це від своїх друзів, але я вже побачив, що деякі мої колеги теж про це говорять, так що можна це не приховувати, бо ніколи не знаєш, що можна сказати, що не можна, що такий інсайт, що не такий, щоб не виглядати ще і цим, як називається, зливним бачком когось там в держдепі, умовно кажучи. Так от, ідея полягає от в чому, що Українська Конституція чітко передбачає критичний срок, термін перебування е, при владі, критичний термін десять років. Там чітко написано, що людина може бути президентом два терміни по п'ять років, десять років. А Зеленський у нас на момент інаугурації наступного президента точно буде мати вже сім років, сім років правління. Якщо до семи додати п'ять, то виходить дванадцять. І це є порушенням Конституції. Е, таким чином, якщо б у нас був Конституційний суд і були допитливі е, значить, політичні сили, у яких є більшість в парламенті, які можуть, ну не більшість, а велика кількість, е, які можуть написати запит в суд, вони б написали, а скільки максимально довго може перебувати при владі одна людина президентом? І їм би відповіли десять років.
І якщо би така відповідь надійшла, то тоді би Зеленського не повинні були зареєструвати в президенти на наступний термін, тому що сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. А дванадцять років – це більше, ніж десять. Таким чином, якщо ця ідея, конституційна ідея, здобуде широкого розголосу і авторитету в Сполучених Штатах і в інших країнах, то Зеленський змушений буде виконати свою оту обіцянку про одну каденцію. І, можливо, не даремно після поїздки в Сполучені Штати він почав раптом говорити, що він після війни, війни балотуватися не буде. Що може зробити ще Конституційний суд? Конституційний суд може е, е, визнати такий хитрий-хитрий крок. Сказати, що наступні президентські вибори мають відбутися е, значить, в двадцять дев'ятому році, в останній день, е, значить, цього двадцять дев'ятого, ну, останню неділю березня, як годиться в Конституції. А цей президент, перехідний, так би мовити, буде обраний на період, ну, скільки там треба буде. Може, це на три роки, може на два з половиною, може на два, наскільки там вийде. Такий варіант теж можливий. Так, в такому випадку Зеленський може е, і матиме конституційне право брати участь в цьому. Але ми знаємо, що якщо він візьме участь, тоді буде тиск здійснювати на Конституційний суд, який буде доводити, що він має просидіти п'ять років. Ну і ключове, що при жодному президенті не було такого консолідованого управління силовиками і судами, як зараз. І це означає, що судовий тиск і тиск проти громадян після обрання Зеленського другий раз може дуже суттєво посилитись і вийти за рамки всіх червоних ліній, які тільки можливі. Тому моє глибоке переконання, що нам треба е- думати і поширювати цю ідею про те, щоб не було у нас президента, який був би президентом більше десяти років, який передбачається Конституція. До речі, для прихильників Порошенка таємниця. Порошенко був президентом менше п'яти років. Менше п'яти років. На пару місяців. От така вам історія. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на цей канал. От, ми будемо зустрічатись, може, не так часто, як хотілося б, але говорити будемо довго, тому що я розумію, що тут тільки одні серйозні і глибокі люди, і для них дуже важливо знати більше правди. Слава Україні!